Вже третій рік поспіль у Дубовецькій територіальній громаді проводиться літня школа безпеки життєдіяльності, яка функціонує у формі табору та проводиться з метою навчання дітей діям у різних надзвичайних ситуаціях. Дана літня школа організована завдяки співпраці керівництва Головного управління ДСНС України в області, голови Дубівецької територіальної громади Павла Андрусяка.
Важливою особливістю цієї літньої школи є те, що ми надаємо практичні навики нашим дітям, як вести себе в складних, екстремальних, надзвичайних ситуаціях, як дати допомогу собі, як надати допомогу друзям, членам сім'ї, тобто людям, які знаходяться поряд. Треба сказати, що основне, чого ми хочемо досягнути в цій літній школі, це надання дітям практичних навиків, як вести себе в складній ситуації. І дуже важливо, що сьогодні з ними працюють найкращі фахівці і Державної служби надзвичайних ситуацій, і поліції, і екстреної медицини. Тобто ми говоримо про те, що найкращі фахівці сьогодні, які є в області, дають найкращі навики, вміння, як себе повести в надзвичайній ситуації.
Учасники школи, а це майже 300 дітей, серед яких і діти рятувальників віком від 7 до 16 років, будуть відпочивати та опановувати ази рятувальної справи. В цьому році планується проведення трьох табірних змін. Після завершення кожної всі учасники відвідають клас безпеки Головного управління ДСНС в області. Після офіційного відкриття загони дітей розійшлися на локації рятувальників, де їх чекало багато конкурсів, цікаві та корисні показові виступи, практичні заняття зі всіх тематик та, звичайно, фото з рятувальниками. Впродовж тижня учасники літньої школи безпеки життєдіяльності навчалися та відпрацьовували дії при надзвичайних ситуаціях різного характеру в умовах пожежі, хімічного або радіаційного забруднення, вивчили та закріпили правила поводження на водоймах. Також особлива увага дітей була приділена поводженню з вибухонебезпечними предметами.
Сьогодні піротехніки розповідали про свою роботу. Я навіть спробувала знаходити металошукачем небезпечні предмети. Якщо натрапиш на небезпечну знахідку, то обов'язково подзвони в 101, знайди дорослих та ніякому разі не чіпай цей предмет.
А також вони навчилися надавати домедичну допомогу. І у цьому всьому їм допомогли професійні рятувальники Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області та інформаційні матеріали, розроблені ДСНС та ЮНІСЕФ Ukraine в рамках кампанії «Літні пригоди без шкоди». Програмою школи також передбачено проведення майстер-класів, навчань, тренувань, тематичних конкурсів, квестів, тренінгів, а також культурної та екскурсійної програми. По завершенню літньої школи усі учасники здали підсумковий залік, в ході якого на практиці показали всі елементи, які вивчили за тиждень. В умовах сьогодення наші діти як ніколи потребують необхідних знань, умінь та навичок для дій у різних надзвичайних ситуаціях. І ми робимо все можливе, щоб цього їх навчити. Збереження здоров'я та життя наших дітей – незмінний пріоритет ДСНС.